Привіт, друзі! Сьогодні хотіла би поговорити про цікавий скам. Не той, що в нас там пробують виманити на інші платіжні системи, чи нам висилають якісь підозрілі лінки в повідомленнях, чи пробують нас ще якимось чином обманути як продавців, а коли в нас купують товар і потім залишають негативний відгук в надії отримати відшкодування. Так от, коли ви подивитесь уважно на ці всі відгуки продавців вже на платформі Etsy, ви побачите, що ви відшкодуєте кошти за негативний відгук, але він у вас залишиться. І в основному покупці нікуди не забирають свій відгук. Рецепт, як не попастися на такий скам, дуже простий. Просто не повертайте гроші, не робіть refund, тому що такий скамер на вас не відкриє кейс, якщо ви вислали товар з треком, трек показує, що товар отриманий, в покупця немає ніякої підстави відкривати проти вас кейс. Тому не робіть дурниць, не відшкодовуйте кошти. Якщо ж ситуація така, що справді щось ви вже зробили не так, то пишете покупцю, спілкуєтеся з ним і вирішуєте справу професійно і приємно, так, щоб залишитися друзями. В моєму випадку клієнтка зі мною абсолютно не спілкувалася, і червоним прапорцем, що це скамер, для мене був той момент, що вона у своєму негативному відгуку залишила брехню, що вона мені багато разів писала. Я це покажу пізніше в відео. Я звернулася до Etsy в допомогу. Мені прийшло відповідь, що вони не можуть вирішити це питання, і тому я, не відповідаючи на цей відгук, поставила знизу, там є такий Report this review, прапорець. Я натисла на цей report, і мені видало такий список випадаючий: виберіть проблему, і там приватна інформація міститься, ненормативна лексика, спам. В цьому огляді є посилання на треті сторони, на Etsy чи на компанії, які пересилають, і review використовує мою інтелектуальну власність без мого дозволу. Мені не підходить жоден, але я вибрала про ненормативну лексику. Хоча насправді це вимагання, тобто вона в мене вимагає відшкодування коштів, а при цьому не повертає мені мій товар.
І на це жаліються дуже багато покупців, якщо зайти в форуми. Я не знаю, як Etsy вирішить цю проблему. Треба якось до них достукатися. Ну, менше з тим. Я надіюся, що у вас таких повернень не було. Отже, заходимо в мої відгуки, дивимося на цю одну зірочку. Вона пише, що вона мені багато раз до мене зверталася, але це неправда. І для мене це серйозний сигнал. От дивіться, це повідомлення я їй написала, купу повідомлень, на жодне з них вона не відповіла. А у її відгуку перше речення я вам багато разів писала. Тобто, ну, для мене це такий серйозний сигнал, що це скам. До речі, є такі також продавці пишуть в форумах, що є покупці, які залишають отакі однозіркові відгуки і вимагання повернути кошти. І це одне і те саме прізвище і одна та сама адреса. А відрізняються тільки імена. Таким чином, ви відразу кенселите, відміняєте цю продажу, але вони умудряються, в них є 48 годин навіть на відмінену продажу прислати вам однозірковий відгук. Тому звертайтеся до Etsy, стукайте, давайте будемо всі разом якось з цим боротися. Ну, отже, в мене пройшов вже деякий час після того, як я поставила прапорець під тим відгуком, зверталася до Etsy в допомогу, і я пишу їй відповідь, що, до речі, ця відповідь моя орієнтована абсолютно не на цього покупця, а на моїх майбутніх покупців, щоб вони розуміли, що я відкрита, давайте мені повертайте картину, я вам поверну кошти. Ну, в принципі, до цього і зводиться суть моєї відповіді. Отже, у відповідях на негативні от такого роду вимагательські відгуки будьте професійні, чемні, тому що ви залишаєте свою відповідь для своїх майбутніх покупців, які не є скамерами. Тобто зі скамерами ми нічого, як продавці, на жаль, зробити не можемо. Ми можемо просто професійно повестися, постаратися з ними спілкуватися через меседжі. Якщо це не проходить, тоді отак от залишаємо вже відповідь, комунікуючи, що ми приймаємо повернення і тоді видаємо відшкодування коштів, тільки в такому випадку. Я не знаю, що я буду робити і як я буду боротися, якщо це такий самий подвійний скам для того, щоб втопити мій магазин. Ну, якось будемо просто-напросто боротися, звертатися, стукати до Etsy, я не знаю. В них раніше був телефон, зараз такого немає, на превеликий жаль. І дуже багато покупців, я думаю, що ви серед них, ну, в ролі жертв, тому що ми не можемо на платформу ніяким чином впливати.
Тому вже зі свого боку будемо якось через форуми їм писати, в службу підтримки, можливо, щось зміниться. Тому що наразі, наприклад, от навіть коли ми report цей review, немає опції, що це вимагання. Тому, на превеликий жаль, от така от ситуація в мене неприємна склалася. Не знаю, наскільки це затягнеться. Продажі в мене просіли так в магазині не слабо. Тому що Etsy зараз, ну, він дивиться на ці наші, я забула, як називається цей бал, але мені, ну, далі мої нові покупці нормальні залишають позитивні відгуки. Якби в мене загальний бал не знизився нижче 4,8. Тобто, ну, <laughs> якщо не прийде близнюк цієї Надін з її ж прізвищем і не зробить мені ще одну покупку і швидесенько не залишить однозірковий відгук в магазині, то, ну, якби в мене є шанси вибратися. Хоча деякі продавці в форумах пишуть, що продажі просідали буквально там на 2-3 місяці навіть. От такі от справи, малята. Тому, сподіваюся, у вас такого не буде. Я не знаю, як можна зі всіх покупців вибрати, ну, типу, <laughs> мати якісь застереження проти от подібних скамів. Тому, надіюся, у вас такого не буде. Хоча по тому, наскільки ця проблема розповсюджена серед продавців, я бачу, що, ну, на превеликий жаль, є такі випадки. Хоча, звичайно, є випадки, коли продавці абсолютно заслужили свою одну, дві, три зірочки, тому що там неякісний товар, або він не відповідає на картинці і так далі, і тому подібне. Ну, в цьому випадку я їй професійно, гарно, доступно пояснила, я приймаю повернення і тоді даю відшкодування. Тобто це сигнал для моїх майбутніх покупців, що я нормальний продавець, і якщо щось не підходить в моєму товарі, то проблема ця нормально вирішується. Тому, надіюсь, у вас такого всього не буде. Гарних продажів. Пишіть в коментарях, які вам скамери попадались на Etsy. Щось, може, новесеньке. Вибачте за голос, трошки прихворіла. Але на відміну від офісних працівників, фрілансери не хворіють, тому записуємо відео, спілкуємося, залишаємося на зв'язку. До зустрічі в новому відео.